Дорогі підписники, доброго дня. Компанія Проммонтаж знову з вами в ефірі. Хочу коротеньке відео записати про бойлери. Ну, скільки разів потрібно чистити в рік, в два роки, три роки, ну, в залежності від е, води, від водоподготовки, яка є, тому що водоподготовка — це дуже важливо, якщо є фільтра, якщо є пом'якшування води, ну, і відповідно і буде служити вам тен е, більшу, ну, по часу, кількість часу буде він служити більше, але е, в цьому відео ми наглядно бачимо, що накип прямо на поверхні тену. Е, взагалі це, ну, йде перегрів тену, а також, е, також е, тут проблема в чому? Час нагріву збільшується. І от дуже багато випадків кажуть люди, що м, значить, з часом збільшується кількість витраченої електроенергії. Тобто більше грошей платять е, за місяць. Так що зверніть увагу, дорогі підписники і всі глядачі, що раз в рік, раз в рік потрібно чистити бойлер. Е, Міняти анод, е, це у, бі- який встановлено біля тену, і сам тен очищувати до поверхні, по поверхні, щоб він був гладкий і щоб цієї накипи не було. Час буде зменшуватися, тобто і електрична енергія буде споживатися менше. До скорої зустрічі. Все буде добре, все буде Україна. Працюємо далі.